Що ти робиш?
Заточка сверл на дому. А подожди, я привозив заточний станочок, ні?
А?
Я ж привозив. Ні. А це красавчик. Зараз тобі пісюнів напихають, що ти неправильно точиш.
Це такий заточний, як...
Ні? Не знаю, мені подобалось лучше, ніж я сверлю. Точу, по-перше. А стосовно цієї заточки, так нам алюміній сверлить, це взагалі, типу, ідеально. Його можна навіть геть і не точити, можна навіть цією стороною сверлити.
Ну да.
<laughs>
Алюміній, кстати, в'язко йде.
Та ладно, в'язко, но м'яко. Так, Прокат-Сервіс. Оренда обладнання в Житомирі. А ну, болгарка скільки? Сразу, я, бо я ж не пам'ятаю цен всіх.
Е, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят сутки. І головне, щоб хазяїна вдома не було, як то кажуть. <laughs> Тобто замок треба зрізати. Ну тільки коли хазяїна вдома не буде.
Або гаража.
Або, або.
Що, ми виставляємо тако рівненько?
Е, ні, зараз я покажу.